Кнопка в iPhone, яку ненавидять усі. Але що, якщо я скажу вам, що після перегляду цього відео ця кнопка стане вашим незамінним помічником? Зберігай та відправляй другу. Погнали! За замовчуванням ця кнопка відкриває камеру. Але ви можете зробити її налаштування. Для цього ми відкриваємо налаштування, камера, контролер камери, налаштування камери, налаштувати елементи керування. І тут ми обираємо, що нам необхідно. В мене зараз стоїть масштабувати. Перевіряємо, як це працює. Відкриваємо камеру і робимо простим рухом масштабування. Настільки, наскільки нам необхідно. Як ви бачите, це дуже просто. Але зазвичай я використовую іншу функцію, і це експозиція. Мені дуже подобається робити фото більш темним.